Я в Петербургу, це типа е, місто російської інтелігенції, найінтелігентніше місто Росії. От, і тут дуже інтелігентно е, змушують вас платити чайові. А, і це, до речі, порада велика нашим українським кафешкам, е, як змусити клієнта платити чайові, бо у нас це не вміють робити. Коротше, е, коли даєте здачу, е, давайте найменшу купюру, е, значить, таку порвану, порвану, пожмакану, пожмакану, щоб клієнт взагалі не хотів її брати. От. От, і, коротше, ну, якщо він не закінчений жлоб, то він же не стане вас просити поміняти цю купюру, вона ж маленька. Ну, так що він її просто не візьме. От вам і чайові. А у нас просто, у нас у багатьох кафешок а, там а, до суми, а, власне, а, замовлення клієнта додається, а, типа, якийсь там відсоток п'ять чи сім відсотків, типа, а, за обслуговування. Тобто клієнт розраховував на одні гроші, от, а його примушують в чеку платити інші гроші зовсім. Тобто це настільки прямолінійно, настільки по-долбойобськи, неінтелігентно зовсім. От. Неначе їм взагалі офіціантам не платять за обслуговування. Тобто треба це робити витончено. Натякати просто клієнту, що ну цю купюру не треба брати просто. І все. <laughs>